Усім вітання на каналі Таро Хроніки, і сьогодні хочу подивитись наступне питання. двадцять першого липня в письмовій формі Джо Байден оголосив, що знімається із виборів, так? Ну а згодом журналісти заявили, що власне з того моменту він і не з'являвся на публіці, так? Тобто постає питання, де Джо Байден, що з ним і власне чому ця заява була у письмовій формі. А телеканал Fox News взагалі припустив, що, можливо, Байден помер. Отже, давайте перевіримо, чи правдива ця інформація і що насправді із Джо Байденом, так? Одразу скажу, що карти випадають нехороші. Давайте будемо розбирати. Але спочатку трішки так посунемо карти. Отже, що ми з вами маємо? Безпека, по суті, потерпіла певний крах, та? Відбулася руйнація, а двійка у нас виходить кубків може означати певний союз, злагоду, гармонію, можливо, це певні натяки є і на партію. Та? Тобто те, що мало йти за своїм планом, було стабільне, воно миттєво піддалось вежі. Далі у нас трійка мечів, світ і диявол. Тобто певний удар, та, можливо, проблеми із серцем, які завершують та, історію Байдена та ведуть до кінця по дияволу. Диявол може означати, що хворобу, важку хворобу, можливо, якийсь певний рецидив. Але світ тут завжди говорить, що м, все рухається до завершення. Давайте з вами додамо ще, тобто, ймовірно, таки дійсно у Байдена проблеми. Пам'ятаєте, у попередньому розкладі я е, говорив, що е, у нього можуть бути проблеми зі здоров'ям, та, і про це тоді нам е, підказку робила карта четвірка мечів, так? Тобто стан здоров'я в будь-якому випадку, я так розумію, і став частинкою того, що Байден зняв свою кандидатуру, так? Отже, дайте.
Хто дивиться різні розклади та слідкує за подібними каналами, то розуміє, що ці карти не можуть говорити нічого доброго, тому, тому дуже ймовірно, що дійсно стан у Байдена важкий, та, він ще живий, але світ, світ говорить про завершення певного циклу. Давайте подивимося, чи взагалі Байден завершить та, свою каденцію, та, чи буде якась заміна, так? Тобто, чи буде він президентом до кінця терміну, так? Напевно, що ні. Зараз давайте розберемо детальніше. Доволі просто пояснити удар по страшному суду, що веде до втрати, до розчарування, і ця карта п'ятірка кубків означає ще скорбота. І бачимо колісницю. Так? Це і нібито можна трактувати як і добрий знак, так? Тому що допомога, чоловік впевнено вчить, але е, це свідчення, ймовірніше того, що він ще живий, але, але його історія йде до завершення. Так? Ось такий от розклад вийшов. Е, наразі відео будемо завершувати. Бережіть одне одного.